Добрий день! Пропоную вам розгадати загадки і дізнатися, про що саме ми будемо з вами говорити. Послухайте загадку. Бажаний гість замість цукерки дрова їсть. Наступна загадка. Без крил, без ніг, без рук, а вгору піднімається. Наступна загадка. Лежать у порядку дерев'яні малятка, білі, здорові, всі чорноголові. Так, сьогодні ми будемо говорити з вами про вогонь. Яким буває вогонь? Добрим та злим. А ви знаєте, коли люди почали використовувати вогонь? Яка роль вогню в житті людини? Як люди поводяться з вогнем? Якої шкоди може завдати вогонь? Коли вогонь буває добрим? А чому вогонь буває злим? Перегляньте картинки і назвіть, які бувають причини виникнення пожежі. Ви переглянули картинки. Скажіть, чи можуть люди прожити без вогню? В яких випадках вогонь буває злим? Що повинні знати люди, користуючись вогнем? Чи можна бавитись сірниками? Що слід робити, коли в хаті щось загорілося? Перегляньте наступні картинки. В яких випадках вогонь буває добрим? Яку користь приносить вогонь людям? Але ви пам'ятайте, діти, що вогнем нельзя гратися, сірники небезпечні для вас. Тож вогонь буває різний, буває гарним другом та злим. Пам'ятайте про це завжди і не допускайте, щоб з вами сталося лихо, адже лихо може трапитися з тим, хто не знає правила. Молодець, ти справився гарно із завданнями. Ось наша гра підійшла к кінцю.